О, нарешті нормально настроїв, бля. ОБС-ка щось почало мене плужити. То конкретно, короче, включаю запись, блядь, FPS падає до 40, нахуй. Ну, сильна нагрузка на відяху йде, я не знаю чого. Тепер щось пошаманив, то й вроді нормально поки що ходить. <clears throat> Коротше, що, добрий вечір. Йдемо виконувати, коротше, як завжди, йдемо займатися хуйньою. Убить существо в составе команды, собрать дикие растения или грибы, завершить событие готовое мясо, убить насекомых. Дикие растения или грибы. Йдемо спочатку на рибалку, блядь, потім буду збирати растения і гриби. Рибалка — це саме перше, що має бути. Я хочу вітрину, блядь, для риби, нахуй, бо я вже не маю куди цю рибу пхати, нахуй. Сьогодні трохи рибачив, зловив дві світящихся. Сьогодні тупо цілий день за компом, мене аж очі печуть, блядь. Так, тут є грибочки. Щось світиться, якась хуйня. Це не гриб? Це не можу забрати. Нема тут ніхрена. Шкода, що не у лісі. Наживка. Отак. Нам ж поручено дикі рослини зібрати. Тут мають бути рослини. Коло ріки. Лисичка, бля. Лисичка, нахуй. Мутировавши. Мец. Кошка-крошка. Попі. Хуя собі в них ще імена є, блядь. Пус! Блядь, ще перезарядка, ну май щастя, нахуй. Пус! Їх не беремо.
Короче, да. Вже тут 12. Пиздец, що це було. Капкан, який придурок тут капкан поклав на? Ниряльщик. Морква. Донирявся, блядь.
I have some work for you.
Давай.
If you have the time.
Давай, погнали, давай.
Could you lend me a hand? Aye, that. The art of fishing is one that is long lost. I need you to go fish. I'm hoping that.
Давай.
After ye best the beasts of the deep, be sure to mark your catches in my fishing ledger. Watch yourself. Pay no mind to my friend here. He's got a skin condition.
Заебись, в болото треба лізти клюквою. Опять до тої матки болотників, нахуй. Де маркер на карті, я не помню. Чо маркера нема? Блять, опять до матки болотників, ти, сука, я так не хочу, воно мене так тошнить, що пиздец, блять. А може її не буде, ну. Ну тут можна грибів позбирати. Світящихся. Як по-українськи буде світящихся? Світових? Світлих? Блискучих? То можна, в принципі, тут у цих канавах рибачити, не обов'язково йти до тої матки болотників. Що ти хочеш? Нахуй ти мені, блядь, гівно своє впхав?
Enjoy your prize!
Можна прям тут рибачити, в болоті цьому. А сука! Блять, як я вас ненавижу, уйобки нахуй. Де цей плавець? Блять, ще один. Вас тут не було раніше, звідки ви взялися? Тут ще один. Кончені, просто гидоство кончені, создане Тодом Говардом, блядь.
Ще зараз здохну. Все, хтось кинув воду. Ну це піздець, ну звідки вони беруться? Ну це піздець, і що вбили нахуй, я хуєю, блядь. Кончені просто гидотники нахуй. Блядь, хто їх придумав, який, сука, кончений просто людина, яка скончена їх придумала, блядь. Блядь, взлітай, ну, сука. А. Де то гівно? Стій, сука, ти йоб. Блядь, їх ще двоє, нахуй. Я хуєю! Де сука, що робить, блядь? Ну, блядь, лиши мене нахуй. Кончений, блядь. Підараси, блядь. Блядьки ви гидотні, нахуй. Сука, я не годен, блядь, які вони кончені. На нахуй. Тот Говард гандон, блядь, нахуя таку хуйню, блядь, створювати, ну, гидотників цих йобаних. Тут два плазменних блока є. Ви бачите, може? О, клюква. Ще одна клюква. Ще одна клюква. Заєбісь. Зараз квестик виконую.
Що тут, блядь, не можеш рибачити, чи що? Я не розумію. А чого не можеш? Нахуй я цих підарасів тут бив? Десь були тут світящіся гриби. Мені треба з них борщ зварити. Щось не видно. Коротше. Блядь, прийдеться йти до матки болотників, як я її люблю, ну. Шлюху йобану. Дві ж ці суки наробили, блядь, бронь поламали мені, дві підараси, на. Де нахуй. Кончені, нахуй. Ремонтний набор один, блядь, заєбісь, нахуй. Сука, підараси, блядь, зелені. Какого ти хуя стогнеш? Що тебе лупе, нахуй? О, підараска це вилізе. Та я їбав рот, нахуй. Це ще легендарка, нахуй. Це ну нахуй, блядь. Сука, що сьогодні в мене день не задався, нахуй. Де тут ще може бути болото якесь? Давай цю печеру, може там і гриби. Сука, мене плавуни 4 знасилували, бронь поломили нахуй, підери, нахуй. Зараз знов, блядь, бігати клею, шукати по локації.
Що це? О, це я піздато попав. Ще й когось смерті. А ну хуятися двоє. Хто кого? Ще один нахуй. Та ну вас нахуй, блядь, хлопці. Я їбав, блядь. Блядь, що я маю робити? Братан, що був присяду. Як мені вилізти звідси, по цих кажанів пройти? Де та печера? Тут шахта пускова, напевно, була. А ні, це вертольотна площадка. Або печера. Тут мають бути гриби. Є. Съебались. Не понял. Блять. Блять, я ж лут свій не забрав, сука. Я думаю, що в мене нахуй вес пропав. Я ж хлам свій не забрав. Сука, як не зараз заспавнюється, я виходжу з гри нахуй. Пиздец. У мене там хлама, блядь, на тисячі. Нахуй це так тупорило зробили, коли тебе вбивають, тебе випадає свій хлам з інвентаря.
А його, блядь, так тяжко збирати, о, грибочки ще є. Сука, корчі йобані. Сука, ще ригає, бля, ще зверху, нахуй. Ще скажіть, що у воді, нахуй. А ні, фу. Хламіна. Я без цієї хуйні, блядь, ніхуя не зроблю. Броню не відремонтую. Так що мені треба? Зварити борщ, да? Съесть блюдо из растений. Продать суп из светящегося гриба нип торговцю. Нип — це типа не ігровий персонаж. Це типа роботу мені треба продати суп. Нахуя роботу суп із світящегося гриба? Єбать, хто це все придумовує, бля, сука, що в нього в голові у тої людини, бля, яка придумує ці завдання, бля. Суп з гриба продати роботу, бля. Ладно. З'їсти блюдо із растений. Хуя знає. Убить насекомых. Де у нас насекомые водяться? Скрізь лиш там не тоді, коли тобі треба. Що тут ще за хуйня вилізла? Хтось їбаше матку там? Кобилу. У мене вже огнемет пішов по пизді. Вже все пішло по пизді, вся зброя, на. Патрон нема ніхера. Гранатомет чисто. 13 набоїв. Буду пробувати. Зараз буду, блядь, 2 години їбатися з матку болотників, потім нахуй вийду з гри.
І тут більше ніде не можеш рибу ловити, тільки тут в цьому ставі, нахуй. А тут ця мразь сидить. Їх хтось там пиздить. Да, у неї, блядь, хп трошки лишилося. Я доб'ю. На, на. Хто їх хуярить, мені інтересно. Ти ще ті, блядь, гон... Ну, біжиш, блядь. Лізь до мене, нахуй, сука. А, то чуваки прибігли сюди, молодці. Що би я робив без цих чуваків, ну? І ще, сука, виліз, блядь. Добре, що матки нема, можете рибачити. Блядь, чуваки прокачані піздець, пару ударів валюта. Я без нього тут цілу годину сидів грався. Що це в мене за костюм такий ідіотський, а це я квести виповнив. Отцовські гріхи. Там треба було, коротше, на сцені ножами кидатися в чувака. І я, типу, мав того чувака вбити. Типа він ставав у круг, і я мав в нього кидати ножі. Типу так як цирковий номер. Але я підставний клоун, типу, мав його вбити. Я йому з першого удара в голову засадив ножем. Треба було цей костюм як маскировку, типу, одіти. Де жінка дзвонить, нахуй.